Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі. Хлопці звертаються, кажуть, що чубуки то получили, а як ви їх зберігаєте, як лучше зберігати? Сьогодні у нас 30 листопада. <clears throat> Значить, що я вам хочу сказати? Ну, в інтернеті багато є способів зберігання чубуків і саджанців. От. Я починав в 90-х, где-то у 2000-х годах, зберігав по-разному. Поначалу зберігав їх у землі. Помните, в лавках <laughs> продавали бумагу таку, заворачивали туди і селедку, і все. Як зайдеш у лавку, сразу кидали бумагу, дівчата <laughs> заробляли якусь копійку на них. Заворачивав тою бумагою, плотною такою, і закапував у землю. Ну, от. Но там теж є недостаток у цьому способі зберігання чубуків, тому що ми і на проращування чубуків, і на прививки, а терміни різні. Ну, от. Ну, останнє, що колись подивився Вовку Майера, от, почав різати отаку от пленку, от, обматывать пленкой их, пленкой вот этой обматываю, это пищевая пленка. Рулон був здоровий, я її порізав, бачите, на широко так от. От. <clears throat> І зберігав. От. Ну, а потім где-то почав зберігати зовсім другим способом. Перепробував я всі, але мені більше цей спосіб більше всього імпонує. Значить, саджанці я, не саджанці, а чубуки вимачую, где-то суток двоє вимочу їх, парафінірую одну і вторую сторону. Парафінірую бджолиним воском. От. Після цього я ложу окремо, значить, ті саджанці, які для проращування в стаканчиках, или в стаканчиках, или в бутылках, різним способом ви проращуєте. От. Я їх ріжу на три почки. От. А ті, які для прививок, теж окремо беру, окремо, там ріжу їх на десь на 4-5 почек.
От. Оце ось пропарафінірував тут десь 13 или 14 сортів, нових сортів винограда. Це Ольга Сергіївна прислала мені, це виноградник Юліних, ну, от, для прививки нових сортів. От. Но <laughs> за 26 років стільки напрививався, що <laughs> у цьому році дав обіцянку дружині, скажу, що все, це останній раз Оля прислала. От, це останній раз попрививаю і все, і хай воно буде як буде. А там все-таки вже вік, а там хлопці як захочуть, то хай прививають или хай оставляють таке. Значить, ну, біркувати обов'язково. Біркують. Я робив бірочки із пивних бутилок, этих баночок. Этот. Потім можна ось малярним скотчем прописати. Ну і обов'язково треба буде прописати на фломастером, який спиртовий, який не смивається, от, прописати на этом, потому що це може і розтворитися. От. Ну, оце я їх попарафінірував. Попарафінірував. Ну, от. Потім беру обычный целлофановый пакет. Вот такий вот целлофановый пакет. Вот. Сейчас я вибачаюсь. Ну, просять. Просять, значить, треба показувати. Бачиш, що хлопці брали, я їм порозсилав. Десь чоловік 50 заказували різні сорта. Ну, поотправляв. Завертаю його. Завертаю. Трошки воздух пустив. Беру іще один. І ще один отакий же ж. Це простий мусорний пакет. Простий мусорний пакет. Вот. <clears throat> Беру його і надіваю з другої сторони. Ось з цієї сторони. Значить, це ті, які будуть для перепрививки. <laughs> Перепрививки. Перепрививаю, перепрививаю. 2-3 года і перепрививаю нові сорти. Ну, виноградник не этот, не коммерческий, а коллекционный. О. Отакі-то справи. Ну, слава Богу, осталось 86 сортов из 126. Потом беру тряпку таку от, чи ганчірку, чи як ви її назвете. Вона волога. Волога. І беру, заворачиваю її. От. Завертаю у вологу тряпку. У вологу тряпку.
От. Завернув. Тепер беру <clears throat> другий пакет. Це більш плотний пакет. От. Це теж мусорний пакет, але вони плотний, плотний і здоровий. Ну, це у нас їх таких не бачив, а в Києві накупив. Ну. І сюди його. Цей целофановий. Він тут якраз. Тут є зав'язочки ось такі, бачите? Заворачиваю, завертаю, завертаю його, завертаю. Так, повітря отсюда випустив. Ну. І зав'язочками зав'язываю. Нет, можна оцею этой малярною лентою. Раз. Два. Ну і тут ще раз. Ще раз зроблю. І все. І у погріб його. У погріб їх. І там вони. Ну, вот это вот в погребі они так у мене і зберігаються. От. От один, два. Це що сьогодні ми робили. От. І так вони до березня місяця. Ага. А це тут завжди. Це один не дозвонився до одного, заказував 4 саженця. От. Поставив, може, він позвонить перед весною. От. Тут <clears throat> отаких 8 штук стояли эти, сажав саженці по 1500, по тисячі. Половину продавав осінню, розсилав. Ну, все одно залишалося. Так що отут стояли они в песке. Вот. Бабушка в этом году говорит, аж пусто в погребе. Ну, тут же и вино хранил. Осталось 20 литров, это сезону 21 року. Вот тут с Юпитера и с Капшуна по 10 литров.
Ото таке. А це бабушкине хазяйство тут. Так що так, термометр, що ми маємо зараз? Маємо 6 градусів. 6 градусів. Так, у погребі вони <clears throat> лежать у мене до березня місяця. До березня місяця. У березні місяці я їх <clears throat> виймаю оттуда, з этого. Значить, знов розвернув їх, розвернув. Значить, <clears throat> усі розворачую. І ті, які для проращивания, кільчеватор, і оці, особливо для прививки. Оці, які для прививки, опять ставлю їх, обновляю там чуть-чуть кончики. Ну, от. Ставлю на вимочку в дощову воду, збираю зимою, ну, весною где-то збираю воду, ставлю в дощову воду, ну, где-то сутки вони в мене там стоять. Потім роблю маленький, маленький в тій же воді такий марганцовочки, маленький растворчик. І там на 3-5 секунд допустив їх. Раз вони просохли, просохли, даю можливість просохнути. От. Потом беру обычную такую вот газету, беру водичку, водичкой побрызгав газетой, вот, заворачиваю их прямо по чубукам, заворачиваю чубуки у цю газету, поверх газети целлофановий кульок і в холодильник. Це в перші декади березня місяця где-то. І там вони лежать у мене до 20-х чисел, где-то до 25-х чисел <clears throat> травня. Ну, там в кінці травня, в начале червня вже починаєш робити прививки. Значить, ті живці з плодових дерев, також само таким же ж макаром, таким макаром, бо теж ж прививки роблю, може, трошки раніше, чим виноград. От. Таким же ж макаром їх пропоїв водичкою трошки, продезінфіцирував і теж ложу в холодильничек. Те, которые для кильчевания, для проращивания и для высадки в этот, или в бутылки, или в стаканчики, куда вы были, специально полиэтиленовые есть сейчас этот, вот. Где-то такая бобина валяется, наверное. Вот. <clears throat> Поначалу займався, ну, покупав. Они реже, а вже готові стаканчики, тільки в бобіні вони завернуті.
Вот. Ті, которые для проращивания, таким же ж макаром, тільки десь суток двоє держу в воді, потом покупаю на 3-5 секунд, викупаю їх у марганцовки в этом растворе. Вот. І ставлю, у мене маленький є кільчеватор, ставлю на кільчеватор. А если їх мало, там 4-5 сортів или скільки там, вот, проращиваю на воді. Бо кільчеватор у мене влазить где-то 50-60 штук чубуков вот таких маленьких еще робив за царя Панька його. Ну, от. Ото такі справи. Отак, хлопці, зберігаємо ми чубуки і для проращування, і для прививки. Ну, от. Такі справи. Все, давайте. Це, мабуть, вже останній контент щодо виноградарства. Ну, от. Будьте здорові і разом до перемоги. Давайте. Щасти вам! Та йо.